В Європі я ніколи не користувався, а в Канаді я дуже підсів на... Зайдемо разом на Amazon і подивимось. О, а ось і моє замовлення. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу трохи похвалитися. Я нарешті зробив дверцята на мою кухню. І зараз я вам покажу, як це виглядає. Та-дам! Гляньте. У мене виходить дві пари дверцят, якби два кабінети і чотири, чотири двері. Я вибрав чорний колір не просто так, а тому що у мене на роботі був шматок ламінований чорним кольором, тому з того, що було, з того і вибирав. Але, в принципі, чорний колір тут дуже пасує, він такий, в принципі, універсальний. І дивіться, залишилося мені зробити тільки ручки на ці дверцята, бо зараз я мушу відкривати їх отак. Знизу це незручно. От. І коли я поставлю ці ручки, мені залишиться тільки зробити от знизу. Бачите, у мене такі от підставки, десь десять сантиметрів. Я е, сюди принесу і поставлю таку дошку теж такого кольору, як оці плінтуса. В Європі я ніколи не користувався, а в Канаді я дуже підсів на Amazon. І зараз я хочу замовити на кухню ручки на дверцята. І давайте я вам покажу, як це зробити в Amazon, чому це легко, просто. Зайдемо разом на Amazon і подивимось. Ось дивіться, ось тут в пошуку я вписую Kitchen Handles. Ось бачите, одразу мені з'являються різні варіанти ручок з абсолютно різною ціною. Такі ручки мені не подобаються, я вибираю між, от думаю, або отакі от взяти, як оце отут, бачите, такі, типу під золото, або дерев'яні. І більше все-таки я схиляюся до дерев'яних. Давайте одразу напишемо, що нам потрібні дерев'яні ручки. Напишемо Kitchen Handles Wooden. Wooden. Що у нас є? Ось такі, бачите? Ось у нас вже є вибір, дивіться, різних ручок дерев'яних. Ось такі мені подобаються. Дивіться, ось ручки. Непогані. Непоганий варіант. Я їх візьму. Бачите, тут є два варіанти розміру між отворами. Є більше, я думаю, сильно широкі мені не потрібні. А такий оцей варіант сто двадцять вісім міліметрів між отворами, я думаю, буде якраз. Добре. От бачите, Add to cart, Buy now. Натискаю Buy now і ручки відправляються до мене. Опа-па, хтось постукав у двері. Що там?
О, а ось і моє замовлення. Прийшло. Пройшло чотири дні. Я думаю, що це прийшли наші ручки, які ми замовили. Давайте тепер подивимося, відкриємо, чи співпадає те, що тут лежить, з тим, що я замовив. Не хоче, не хоче відкриватися. Нічого, ми тебе відкриємо. Вау, тут вода накапала, мабуть, під дощем доставляли. Відкриваємо. Вау! Яка краса! Гляньте. Дійсно такі, як на малюнку. шість штук. Дивіться. Так, я відступаю від верха тридцять міліметрів і від краю двадцять п'ять міліметрів. І тоді ручка буде симетрична по два сантиметри від верха і від краю. Ще треба не переплутати, зверху у мене інші, а знизу сантиметри, щоб я в інших не відмірив случайно. Також, друзі, я підключився тут на Amazon Prime, тому що з Amazon Prime я плачу всього лише одинадцять доларів на місяць. Можу навіть замовити, от як я зараз замовив тільки ручки, там за двадцять, за, за двадцять один долар, і я нічого не буду платити за доставку, навіть якщо товар мій от такий от маленький і недорогий. І теж в Amazon Prime я можу, це такий як Netflix, щось типу того, там, це такий пакет, де я можу дивитися різні відео, серіали, мультфільми для дочки, фільми повнометражні, безкоштовно, теж англійською мовою, і мати змогу ще якби вивчати англійську. Дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, для мене це дуже важливо. Дякувати Богу та губернатору Херсонської області. І ми замонтували тут ці дерев'яні чудові ручки до моєї кухні. Тепер це виглядає дуже дорого.